Ще одна тема, яку хотів би з вами також обговорити, щодо відносин Баку та Москви. Ви писали з цього приводу величезний пост у себе в Фейсбук, я його читав, цікаві думки. Хотів би, щоб тут максимально просто, пане Вадиме, ви нам пояснили свою позицію стосовно перспектив погіршення ситуації на Південному Кавказі, ролі в цьому процесі Туреччини, тому що Ердоган став на захист Алієва. Алієв мовчить, за великим рахунком, ніяких коментарів немає. Ердоган каже, ні-ні, Алієв не хоче війни, мовляв, все дуже добре і так далі. Це вже Ердоган як миротворець, чи він як там третейський суддя, чи арбітр, я навіть не знаю. Цікава була заява, ну, в мене є певні міркування з цього приводу, але я вбачаю зараз, от, можливо, помиляюсь, ви скажете, що ви думаєте з цього приводу, що Алієв демонструє більшу жорсткість до Путіна, аніж той самий Ердоган.
Ну, Алієв в даному випадку це проксі Туреччини, тобто це треба розуміти. <clears throat> Це перший момент. Другий момент, насправді, з чого потрібно почати. Потрібно почати з того, що Карабахська війна, якій перемогли Азербайджан за допомогою Туреччини, по суті, стала початком втрати Росією Південного Кавказу, або, якщо радянськими термінами говорити, то практично всього Закавказзя. Справа в чому? Справа в тому, що <clears throat> на сьогоднішній момент Туреччина, як країна, яка стає регіональним лідером, починає багато в чому контролювати фактично повністю все те, що відбувається в Азербайджані. Вона руками Азербайджана зараз мириться із Вірменією, і, як би це дивно зараз не звучало, але Грузії просто нікуди буде дітися, вона змушена буде поступово, поступово рухатися в сторону Туреччини. І на сьогоднішньому, да, але вони це роблять повільно, вони роблять це не сварячись із Російською Федерацією, тому що, крім всього іншого, це величезні фінансові потоки, на яких заробляє і Азербайджан на сьогоднішній момент, і Туреччина. Путін не зрозумів ситуацію, яка змінилася після Карабахської війни. Він не зрозумів того, що Азербайджан від нього відривається, і він не зрозумів, що насправді вірмени, вибираючи між Росією і примиренням із Туреччиною, виберуть примирення із Туреччиною. Тобто цього ніхто не чекав. Тут просто потрібно паралельно дивитися на два процеси, які відбуваються одночасно і в Азербайджані, і в Вірменії. Що почав робити Путін? Путін почав, скажімо так, кошмарити азербайджанську діаспору в Росії, резонно вважаючи, що це може вплинути на ситуацію в Азербайджані. Тому що левова частка найбагатших азербайджанців – це громадяни Російської Федерації, які живуть на території Російської Федерації.
Угу.
І вони мають величезні впливи на територію Азербайджану.
Угу.
Але він добився прямо протилежного, він добився того, що Алієв сказав, ну якщо ти хочеш йти цим шляхом, значить я буду витісняти твою ФСБшну шпигунську мережу із території Азербайджану. І паралельно з тим, тут треба теж звернути увагу, що фактично в унісон відбулася <clears throat> історія, коли в Вірменії Пашинян, по суті, арештував свого Іванішвілі. Тобто в нього є свій російський вірменський мільярдер з економічним корінням в Російській Федерації. Ну, по суті, це модель Іванішвілі, яку росіяни думали втілити в життя на території Вірменії. Їм цього не вдалося, і на сьогоднішній день, там протягом наступних 2 місяців, відбудеться підписання договору Вірменія Азербайджан. Таким чином Вірменія виходить із географічного тупика. Просто коли подивитись на карту, ми розуміємо, що Вірменія оточена <clears throat> з однієї сторони Грузія, яка зараз знаходиться в впливах Російської Федерації, Туреччина, Азербайджан, з якими вони знаходились в стані війни, і Іран. Тобто, по суті, єдине вікно в світ – це був Іран з усіма відповідними наслідками сьогоднішнього дня і з війною там, і так далі, і так далі. Відкриття Азербайджану і <clears throat> мирний договір з Азербайджаном реально починає зовсім по-іншому вибудовувати можливості логістичні і не тільки логістичні можливості Вірменії. Тобто, таким чином, на сьогоднішній день Туреччина руками Азербайджана, говорячи про те, що ми за мир, ми там готові допомогти в усьому, отримує Азербайджан і Вірменія. Вона збільшуватиме свої впливи на Грузію. Тобто, якщо подивитися на товаропоток і взагалі економіку Грузії, особливо ця частина, де Аджарія і <clears throat> оця частина Грузії, Причорноморська, це фактично повністю все заполонив турецький бізнес, не російський, а турецький бізнес. І паралельно з тим вона різко розширила, Туреччина, маю на увазі, розширила свої можливості в Центральній Азії. Тому що <clears throat> зверніть увагу на те, хто приїхав до Азербайджану. До Азербайджана приїхав Ердоган, до Азербайджана, ну, по суті, це підтримати Алієва. Приїхав президент Пакистана. Пакистан в даному випадку виступає як проксі Китаю. Це один із ключових партнерів Китаю в світі. В Азербайджані, між іншим, дуже різко активізувався Китай, і там навіть відмінили візи, тобто ввели безвізовий режим із Китаєм. Да, але паралельно з тим сюди приїжджає представники Казахстана, Узбекистана, і представники Казахстану та Узбекистану. І, по суті, починається розмова про створення великого енергетичного коридору Казахстан, Узбекистан, Азербайджан, Туреччина, Європа, що, <clears throat> в принципі, є величезною можливістю, дає величезні можливості для змін взагалі в енергетичній політиці Європи уже там в 30-35 роках. Таким чином, якщо підсумувати дуже коротко, то <clears throat> крім різкого розширення можливостей Туреччини на Південному Кавказі, Туреччина починає ставати більш активним гравцем, перш за все, в тюркських країнах Центральної Азії. І якщо ці країни раніше балансували між Китаєм і Російською Федерацією, я вважаю, що зараз ми будемо спостерігати процес, як будуть робитися спроби балансувати вже в трикутнику Китай, Росія, Туреччина <clears throat> цими країнами. Перш за все, це Казахстан, Узбекистан і, ну, напевне, частково буде Туркменістан.
В мене тут ще один такий момент, тоді не складається трішки. А як же тоді інформація Головного управління розвідки про посилення військової бази в Гюмрі у Вірменії? Хоча МЗС Вірменії каже, ні-ні, такого немає, ми там нікого нікуди не провокуємо і так далі, але я не думаю, що ГУР просто так би робив цю заяву.
Ну, дивіться, станом на зараз договір між Вірменією та Азербайджаном не передбачає того, що контролювати <clears throat> всі процеси будуть російські прикордонники. Тому що російська модель була в тому, що російські прикордонники повинні контролювати цю історію. Цього не сталося і, судячи з усього, цього не буде. Відносно посилення бази в передвоєнний період, я маю на увазі перед нашим повномасштабним вторгненням, ця база налічувала, якщо я правильно пам'ятаю, 5 тисяч людей. Тобто це всього-навсього був це з цивільними і так далі. Тобто бойових там 2,5-3 тисячі людей. Ну, буде збільшено там ще трошки, але це не буде глобально впливати на ситуацію.
Угу.
Тобто росіяни справді вони не хочуть виходити із Вірменії, вони будуть робити все від себе залежне для того, щоб ця база залишилася. У вірмен немає сил для того, щоб цю базу просто ліквідувати. Але ключове питання не в базі зараз, а в тому, хто буде контролювати, чиї прикордонники або чиї військові будуть контролювати ці переходи. Вони, судячи з усього, будуть контролюватися без участі Російської Федерації. Плюс до всього іншого, тут не треба забувати і про інший аспект, який дуже важливий для Росії. Це, безумовно, чому Сєчин так, Роснефть так багато говорить зараз про те, що треба врегульовувати, тому що через <clears throat> Туреччину і, можливо, Азербайджан ідуть достатньо серйозні потоки сірих вуглеводнів до Туреччини, а потім далі вже, відповідно, в Європу або в інші частини світу.
Мені просто тут цікава позиція Пашиняна, наскільки він буде швидко знаходити для себе мотивацію миритися із Алієвим після війни і відходити від Росії. Так, з Росією у нього не дуже гарні відносини, але і з Алієвим також.
Протягом 2 місяців.
Прошу?
Вона вже анонсована дата підписання, це протягом 2 місяців.
Я знаю, да, про цей анонс і про підписання мирної угоди, але все ж таки мені от особисто цікаво спостерігати за трансформацією Пашиняна, куди він буде коливатися.
Ну, окей, це...
Ви розумієте, їм нікуди діватися. Я ще раз повторюся про географічний тупик. Тобто в тебе є два варіанти. Або ти...
Пане Вадиме, тут, розумієте, я чому зараз на цьому наголошую, тут дуже тоді непривабливо виглядає Росія. Вона тухне зовсім в цьому регіоні. І вона, за логікою, як ви кажете, повинна щось робити. Тому абсолютно логічним посиленням є її військова присутність. І одна із баз, яка там може бути використана, це справді Гюмрі і початок якихось там диверсій на цій території. Тоді так. А інакше Путін просто-напросто її звідти витиснуть, ви самі про це говорите.
А вони нічого не можуть зробити, вони застрягли в Україні. Якби вони не застрягли в Україні, нічого подібного не було б. Не було б ні Другої Карабахської війни, ні багато чого іншого. Вони застрягли тут, і у них немає жодної можливості на сьогоднішній момент воювати. Більше того, у них немає зараз можливостей навіть пискнути проти Туреччини. Тобто той момент, коли, якщо пам'ятаєте, кілька років тому Ердоган збив російський літак, який залітав на територію, потім Росія розпочала війну із сільськогосподарською продукцією Туреччини, ну тобто торгівельну війну.
Так.
<clears throat> Ердоган змушений був тоді перепросити і так далі, і так далі. Зараз Путін не може навіть ввести єдині болючі санкції проти Азербайджана, це санкції проти сільськогосподарської продукції. Тобто він навіть цього не може ввести. Та й взагалі, якщо говорити, от подивитись просто на торговий баланс Росія, Азербайджан, це всього-навсього 4 мільярди доларів. Тобто тут просто, щоб ми розуміли. Тобто це дуже маленький торговий партнер, і навіть якщо вони введуть санкції, які будуть болючими для Азербайджана, то все одно це не буде якоюсь катастрофою для азербайджанської економіки.